І перспективою на майбутнє. Перше, що сьогодні нам треба, для чого створюється вся ця кухня? Саме перше сьогодні, на сьогоднішній день, захистити нашу землю, наші надра від посягань. Все. Це поки на сьогоднішній день. Перспектива, там велика перспектива є далі, якщо буде розкриватись. Тому що сьогодні, наприклад, є соціальний розвиток села. Колись були колгоспи, вкладались гроші в соціальний розвиток села. Сьогодні ні копійки в соціальний розвиток села не вкладається. Колись Чайківку називали маленьким районним центром. Сьогодні вісімдесят відсотків все, що побудовано вашими батьками, вже сьогодні я дивлюсь на зал, воно знищено як таке, розумієте? Значить, і статут сьогодні буде відображає те, що нам треба робити на перспективу. Я вам скажу те, що ми сьогодні робимо в своєму селі, що ми робимо в своєму селі. Сьогодні так, Харківщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Чернівецька область, Полтавська область, це все розкопується вже сьогодні. Добрались до Житомирщини, добрались до Житомирщини. І коли сьогодні губернатор заявляє про те, що Житомирщина історично приречена на розробку ільменіт титанових руд, <clears throat> як це можна назвати і що можна ще сказати? Розумієте? Розобрано все, розкрадено все. Залишилося вже добиратись сюди, в землю, викачать, зробити з України пустелю і виїхати. Сьогодні заявити губернатору, що не ростуть навіть ліси до люточки добре, це ж взагалі треба бути, я не знаю ким.